Мене звати Валентина, мені шістнадцять, проживаю та навчаюсь на Тернопільщині. Обожнюю подорожі. Займаюсь спортом та вивченням англійської і німецької. В моєму житті особливе місце займає література. Ще в чотирнадцятирічному віці я відкрила талант, талант поета. Зараз активно пишу та декламую. Декламації – це, це моя стихія. Я не можу просто зачитати будь-який монолог чи вірш. Я завжди проживаю кожну строфу, кожен рядок, аби силою слова, силою мови та акторськими прийомами пробити душу слухача. За що мене, як росла я, люто не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Дякую за перегляд. Як бачите, в кадрі я можу бути зовсім різною. Буду рада співпраці.